Вітаю на каналі FiWi. І сьогодні це черговий огляд копії LEGO Minecraft. У цьому відео ви побачите цілих три наборчики від поки невідомої для нас компанії Zhe Gao. Зацікавив мене цей набір, як і в принципі два наступних, а взагалі їх тут є 16 саме своєю ціною і кількістю детальок. 22 гривні коштували кожен з цих наборів, і за таку ціну тут досить багато детальок. Дуже мені цікаво подивитися, чи за таку ціну справді змогли передати хорошу якість. Тож почнемо ми, напевно, з найменш цікавого, це ось такий от стенд з інструментами, потім перейдемо до наступних наборчиків. Як ви бачите, в дуже хорошому стані цей набір зберігся. Тут, звісно, що абсолютно не помнута інструкція, хоча за такі гроші, в принципі, інструкція це вже дуже і дуже добре. Але ось так вона, ну, аж надто сильно помнулася. Не знаю, як я її буду в такому вигляді використовувати, але я постараюся. Ну і звісно, що пакетик з детальками, тут в мене нарікань немає, він хоча і помнутий, але в принципі це і не важливо. Детальки тут не поламані, і це головне. І так, до речі, хотів сказати, що тут цілих 16 наборів, як ви вже бачили, і вони всі комбінуються. Тож, якщо ви захочете побачити всю колекцію, щоб я зібрав повну серію, то, звісно, що ставте вподобайки, також пишіть про це в коментарі, підписуйтесь на канал, проявляйте будь-яку активність. А тут у нас тим часом, як ви бачите, драбина дуже дивного кольору. Якась вона занадто темна, якщо подивитися на наш набір від компанії PRCK, то тут драбина, в принципі, плюс-мінус, напевно, що кольору, як і є в Майнкрафті. А тут у нас драбина якась трошки чи то в червонуватий, чи то в оранжевий колір відходить. І така ж в нас деталька, на яку драбина має кріпитися. Також у нас тут є сокира, хоча і драбина була дивна, але тут відмінностей, напевно, що з оригінальними все ще більше. Як ви бачите, ось така сокира також від компанії PRCK, що ми недавно оглядали, і ось така сокира, що у нас сьогодні. Вона значно менша за розмірами, і також у неї якийсь дуже дивний рельєф у порівнянні з тим, що має бути насправді. Загалом до наступних деталек в мене поки претензій немає, також хочу помітити, що цей кристал, він з нашого сьогоднішнього набору повністю співпадає по кольору з кристалом від недавнього набору PRCK. Так що з цим тут все добре, приступаємо до збірки.
Тільки почався процес збірки, а у мене вже дуже дратівливий момент. Зараз я вам покажу це в інструкції. Якщо ви зможете там щось розібрати, то оці детальки чорні, такі маленькі, мають бути між чотирма пінами ось цієї невеличкої пластини. І вони просто сюди не впихаються. Я не знаю, можливо, китайці прорахувались, а можливо, я недостатньо стараюсь, але в мене не виходить це зробити, тому, можливо, я зберу це трохи по-іншому. Мабуть, головний недолік цієї інструкції полягає в тому, що вона повністю помнута і її нормально використовувати ніяк не виходить. Ну і в принципі все, що тут є, крім цієї інструкції, це ось така конструкція. Вона невеличка, я можу навіть порівняти її ось такою конструкцією від компанії PRCK. Як ви бачите, вона, напевно, в разів 2 чи 3 більша за нашу сьогоднішню. І при цьому, до речі, та конструкція коштувала не в 2 чи 3 рази більше, а всього в 1,5. Так, це справді колір золота, золотистий і нормальний, в принципі, золотий. Але чому він саме використовується для факела, коли треба використовувати дерево для факела, як, наприклад, у попередніх наших наборах, я просто не знаю. Також є ось такий, в принципі, нормальний кристал, сокира, я вже про неї згадував, вона не дуже, і також драбина, яка по кольору дуже дивна. Загалом цей набір мені не сподобався, і я б вам його не рекомендував купувати, бо ви отримуєте, в принципі, практично нічого корисного звідси, оскільки там от тут не попадають детальки по кольору, також сокира взагалі не така, як має бути. Тож так, не раджу вам його купувати. Наступний набір, який ми подивимось, буде у нас із такою от свинкою, яка має синяк. І так, тут факел також одразу золотий, що видно з коробки, і кольори дерева тут чомусь не співпадають. На перший погляд взагалі здається, що тут або кількісно детальок більше, або самі ж детальки за розміром більші. А також здається, що інструкція трошки менше помнута. Давайте її відкриємо. І ні, насправді вона помнута практично так само, не вдалося їм транспортувати це нормально. Стосовно інструкції, у мене ті ж самі зауваження, що і до попередньої з цього попереднього наборчику, це те, що вона просто-напросто помнута. Тепер давайте подивимося на композицію, і я не знаю, що це таке. Загалом детальки посередньої якості, в принципі, нормально, але могло бути і краще. Тим більше невідомо, що це взагалі таке побудували тут.
Не знаю, можливо, ви знаєте, що це таке, то пишіть свої думки в коментарі нижче, я обов'язково прочитаю. Ну і також у нас тут була фігурка, ось така свинка, і в неї синяк просто на пів лиця. Я думаю, що вам це прекрасно видно, а також у неї розетка замість рила. Навіть якщо ми візьмемо коробку і подивимось, як тут це було, то тут синяк був не на пів лиця. Ну, я просто не розумію, навіщо було замальовувати пів лиця цим синяком. Ні, я розумію, ще маленький синяк, але ось такий великий на пів лиця, це якось, мені здається, дуже недоречно. Ну і сама свинка, до речі, досить маленька, використовуються тут ті ж детальки для ніг, що й раніше, але трошки по-іншому вони тут скомбіновані. Якщо ми візьмемо з попередніх наборів ось таку свинку, то ми побачимо, що вона значно більша, тож це, напевно, хотіли зробити ось таку маленьку свинку, хоча вона не схожа на свиню з Майнкрафту. Ось така от свинка схожа, ця абсолютно не схожа. Ну і звісно, що третій набір — це ось отакий от у нас персонаж. Також у нього тут є якісь дерева, але насправді виглядає цей набір, напевно, найкрасивіший з цих всіх. Ще й до того ж тут є сама фігурка. Хоча сокира золота тут виглядає якось дивно, насправді не схожа на сокиру з Майнкрафту, і ось така сокира з Майнкрафту має бути. Чому? Чому вони спочатку зробили щось ось таке, а тепер хочуть зробити взагалі якусь звичайну сокиру, абсолютно не схожу на сокиру з Майнкрафту? Ви знущаєтесь, ви не можете відкрити гру і подивитися, як вона виглядає там? Ех, менше з тим, давайте все-таки відкриємо цю коробочку. До речі, тут детальок не так вже й багато, якщо дивитися на цей пакетик, та й в принципі по коробці було видно, що тут їх ніби менше, ніж у попередніх наборах. Ну і також у нас є інструкція, яка, звісно ж, повнута в стилі цього бренду. Будемо збирати. Ну і конструкція тут справді найменша, тут менше детальок, ніж було в будь-якій з попередніх, але попри це тут є принтована деталька. Так, це не наліпка, в комплекті їх не було, це саме принт. І на коробці цього не було видно просто через те, що це заклеював цінник. Ну і звісно, що єдина фігурка з цих всіх наборів ось така. До речі, вона з гри Minecraft Story Mode, якщо ви знаєте, що це за гра. Зараз я вам покажу картинку, як насправді мала ця фігурка виглядати. Так, ось так вона мала виглядати, і ось так вона зараз виглядає. Ну, як ви бачите, старалися, намагалися, але повністю фігурку передати не змогли. Так, у нас знову тут джекпот. По-перше, у нас одного кольору тілесного пальці, ось такого трошки блідого, іншого кольору тілесного ось тут от шия, і ще іншого кольору лице, і взагалі воно не тілесного, а якогось коричневого. Ну і сокира, вона тут Дивна, я навіть не бачу сенсу її порівнювати, але я вам також знову ж покажу від компанії PRCK ось така нормальна сокира. Ну, єдине, що знизу тут якось воно дивно виглядає, але загалом ця сокира нормальна. Ця сокира, я не знаю, можливо, хтось підключив ресурс пак і вирішив, що з нього треба робити сокиру, але вона не така, як у грі. Ну і також те, що я вам хотів показати, це ось тут руки дуже дивно зроблені. Тут таке враження, ніби хтось взяв і відламав частину руки, але це так і було, і так, напевно, і мало бути, просто якась своя така технологія. Руки тут ходять нормально на диво, ноги тут ходять нормально, в принципі, можливо, трішки затуго, але вони тут досить добре відлітають, що є погано. І також голова, вона тут ходить занадто туго. Але, в принципі, не дуже є сенс на це дивитися, ну бо я не знаю, чи вам подобається така фігурка і чи ви б хотіли її в колекцію без абсолютно жодних принтів позаду чи збоку на голові. Я припустився помилки, купивши ці копії наборів LEGO Minecraft. І хоча кількість деталей за таку ціну тут, в принципі, досить хороша, але, як ви бачите, через це страждає саме якість. Тож не повторюйте моїх помилок, бо я записую ці відео саме для вас, для моїх глядачів, щоб ви могли знати, який аналог Lego хороший, а який, як в принципі і сьогодні, поганий. І якщо вам сподобалося це відео, або ви просто мені хочете віддячити за таку, можливо, корисну вам інформацію, якщо ви хотіли купувати цей набір, то ставте вподобайку під цим відео. Також пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Ну і дякую вам за перегляд. Як завжди, гарного настрою!